У Хмельницькому хочуть демонтувати пам'ятник радянським солдатам на Меморіалі слави у мікрорайоні Виставка. Зареєстрували електронну петицію.
Пам'ятник радянським солдатам у Хмельницькому є одним із головних окупаційних маркерів на території регіону.
Подібні монументи вже знесли у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Вінниці.
Всі ці монументи радянським солдатам дуже багато хто сприймає як пам'ятник саме їх там дідам. Хоча це насправді таким не є. Ці пам'ятники встановлювалися після двадцяти п'яти років по закінченню Другої світової війни по всьому Радянському Союзу для, задля встановлення так званого культу Великої Побєди, типу це от єдиної радянської скрепи радянського, так званого штучного цього радянського народу. Тобто однозначно треба робити пам'ятники з прізвищами загиблих мешканців там Хмельницького чи там в якихось селах. Тобто лишаються прізвища загиблих мешканців міста, і все нормально. Це місце, де можна прийти, покласти квіти, вшанувати пам'ять свого діда.
Щоб забрати статую із Хмельницького, потрібно зібрати п'ятсот підписів. За добу п'ята частина підтримала ініціативу.
Дуже суперечливе питання. Насправді, ви, мабуть, бачили і коментарі в соцмережах, як реагують люди. Е, діаметрально протилежні бачення в людей, і суспільство, мабуть, розділяється десь п'ятдесят на п'ятдесят. Е, чи підпадає він, чи не підпадає під декомунізацію, дерусифікацію, мабуть, все-таки підпадає.
Думки містян розбігаються. Частина за демонтаж монумента, кажуть, це криваве нагадування про совок.
Думаю, так, потрібно, тому що потрібно е, оставляти тільки наше українське, позбуватися всього радянського, тому що нас не стосується вже.
Вважаю, що потрібно демонтувати все, що пов'язане з минулим, з Радянським Союзом, для того, щоб воно нас не втягало ще більше у минуле, а потрібно навпаки встановлювати пам'ятки ті, що нагадують нам про наше теперішнє, про те, якою ціною ми здобуваємо нашу перемогу і нашу свободу.
А інші так хочуть вшановувати вклад українських воїнів у перемогу в Другій світовій війні.
Насправді він нам нагадує про ті дії, які були до цього, і я думаю, що не варто його демонтувати, адже наші діти мають бачити це і завжди пам'ятати і згадувати, і ми також.
З одного боку, ніби і варто, тому що ну, дуже такий осадок від тієї влади залишився, і, і він досі в нас є. Але з іншого боку, це, це теж сторінка нашої історії, наших батьків і бабусів, дідусів, і, можливо, для них це дійсно важливо.
Історики ж пояснюють, посил усіх подібних радянських монументів можемо повторити знову, а Україна дотримується європейського гасла «Ніколи знову».
Оцей радянський монументалізм, він, в принципі, може бути десь і е, знівельований. Зокрема, нам в цьому відношенні досить е, чітко позиціонує свій приклад Росія. І тому, і тому, да, і тому тут, е, знову ж таки, я не берусь оцінювати і судити, але Е, пошановувати визволителів можна і в інший спосіб.
Якщо люди назбирають необхідну кількість підписів, процес демонтажу буде досить тривалим, бо ці солдати – пам'ятка культури під проекторатом Мінкульту.
Після того, як набереть петиція необхідну кількість голосів, Хмельницька міська рада звернеться до, в Київ до Міністерства культури для того, щоб вони розглянули е, цю петицію, адже е, пам'ятка є об'єктом е, культури, здається, і захищається законодавством.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.